Морозенко таки був. Та не кусайтеся, хлопці. Бачите. Хто спить? Ти що, дві сестрички, да? Чи ж Мелоді не лізе? А де Муйка видно? Ой, Муйка. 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 Ой, така Муйка. Муйка така фльося, дітінка велика. І Мелоді фльося, дітінка. І Рольф біжить. Хороший хлопчик. Да. Ух ти ж моя незенка. Ти моя незенка. Ти моя. <laughs> Не кусай, Віра, там Вова. Да. Да. Там файні тюльпани. Да. І це вони вже довго ганяються. Що вони не поділили? Я не розумію. Але щось не поділили. Уж перед того бідного півня. Домашній бульйончик на домашньому півнику. Із домашньою локшинкою, сама зроблена смакота. Що, тепер готую бутерброди. Мені дуже вони сподобалися. Ось так беремо хлібчик, вмочаємо в молочко і смажимо. Потім буде зверху помазка із яйця із плавленим сирком і зубчик чеснику. Тепер беремо цю гріночку і чесничком де ж там натираємо зверху. Для начинки в бутерброди беремо яйця, натираємо на тертку, потім ми їх ще виделкою перемнемо. Тепер тремо плавлений сирок сюди. Хорошої якості бажано, щоб сирок. Додаємо трішки майонезу. І все це такого ретельно переминаємо в таку ніби пасту. Можна було б це блендером зробити, але блендер тоді довше мити.
Тепер беремо бутербродик і намащуємо його цією пастою. Ви скажете, що просто підсмажити хліб не той ефект. Ось з молочком дуже смачно. Пробуйте, смакуйте і будьте здорові. Друзі, привітики! Це вже у нас сьогодні понеділок, я йду до мами, викликала таксі, і зараз ми з нею будемо їхати в лікарню до травматолога, щоб він нам назначив лікування. Гіпс їй вчора наклали, а тепер
Упаковка ліків вчора. Це нам приписали. Це так сказали, щоб ще й сьогодні було. Ну, вчора ми скромно. 400 для таксі вчора, сьогодні. Всьо. Так, ще нам 8 числа їхати. Тепер у нас ось. Це я так зрозуміла, як кальцій. Це мазати ребра. Тут там стогне, то хвора моститься. Це мазати ребра, бо ребра вона теж дуже забила. Це сирато. Так. Це виписали нові від тиску її, щоб вона попробувала попити. Так. Це обезболюючі. Два мало бути. Так, є два обезболюючі. І два ось цих. Ти ж підправ. Так, ну що, по чеках. Дві. Ні, це 221, 80. Це, напевно, таблетки ті, що від тиску. А тепер 2420, тоді 250. Ну і так ми з'їздили файно. Можна було купити картоплі, я вам скажу <laughs> чесно. Але бабушка моя запам'ятають, мама, і більше допомагати мені не будуть рватися. І буду я робити сама, або буду точно купувати картошку, щоб нікому не було обідно і все було ціле. Зять усього вже з модним бліндажом, чи як там правильно. Ну, воно називається, тут було написано, зараз, як воно правильно, косинка правильно називається. І тепер будемо сидіти лікуватися через 10 днів на повторний рентген, чи воно зростається, чи ні, тому що в пані ж цукор.
Мої хороші, сьогодні в мене ось такий буде фронт роботи. Дивіться, тут у мене підписаний 10 номер, 11, 12. Ось вона тут по рядочках. І зараз я її буду звідси пересаджувати, розсаджувати. Маленькі стаканчики пікірувати, щоб вона пішла рости. Поки на дворі дуже холодно, я буду займатися такою роботою. Я, до речі, люблю таке робити. Вас беру з собою. Погнали! Ну, це для тих, хто не був зі мною в стрімі і не бачив, це я сьогодні пікірувала в прямому ефірі свої рослинки. Ну, це ще не всі, тому що ще в мене є багато-багато, що робити. Це газанії у мене тут три лотки, це петунії по сортах. Так, я пішла набирати землю в стакани для сальвії. Тут в мене ось ще один сорт петунії є, це я сьогодні обов'язково досаджу.
І ще ось такий ліс у мене є. Краса, дивіться, яка. Тільки тут краси.
Так, землі я намішала. Ось залила стакани, нехай повністю прольється, потім ще раз прийду залью. До мене перегній, земля з городу і пісок. Потім буду висаджувати сальвію. Помічників у мене, дивіться, стільки. Боже, ото. Тося, зараз замурзаєшся. Та, що ті бройлери? Ось вся наша ряба підростає. <laughs> Да?
Ой, кулі ляви.
<laughs> Це карлики. Отам воно два сіреньких, то, здається, здорових.
А ой, тятьойні, ті каїки. Каїки, такі, як мама. Мані пусічки такі. Да. Аки ой ось такі дітки в нас. Да, мама фуйося, дітки фуйосі. Да.
Прибирала у них поїлку, тому що вичищала в них, підстеляла, обробляла, а вони тепер напали. Так, це якийсь тюльпан, називається якесь там морозиво, забула яке. Ну, сказати, що він красивий, ні. Тільки дорогий. Пам'ятаю, що я його купляла дуже дорого. Та от ідіть, хлопці! Він знизу буде зелений, потім таке рожеве підніметься наверх, і він не розпускається. Він ось такий воль буде.
Так, крупнішу посадила 24 штучки ось тут. А оцей дріб'язок зараз менші стакани буду. А це занесу і прикрию. Ну, мої хороші, показую вам своїх маніпусічків, такі кляшунчики маніпусічки. А потім запам'ятайте, сьогодні у нас яке? 29, так? Чи ні? Ну, отже, у нас сьогодні понеділок. Ні, 28 у нас сьогодні. І через тиждень я вам покажу, що ми маємо, який результат. Як ці красунчики пішли вже рости. А тепер, мої хороші, вам трішки звуків села. Там корівчина мукає, там коти м'явкають, там дітки кричать. Так цікаво в селі. Ну, я думаю, кожен в селі розуміє. А я, мої хороші, хочу з вами попрощатися, подякувати вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Чекаю вас в коментарях. Чекаю. Ні, бажаю вам здоров'я, миру, добра, позитиву і всього найкращого. А найголовніше, мої хороші, тихої, мирної ніченьки всім нам. Па-па-па-па. На добраніч.